Гей, народ, вітаю вас на каналі Бородаті Ігри. Мене звуть Владислав Григорчук, і сьогодні ми записуємо без світла. Ну, так вже вийшло. Графіків відключень ніхто не відміняв. Маємо те, що маємо. На задньому фоні навіть, можливо, трохи буде чутно генератор, але я спробую його перекричати. Давненько ми з вами не говорили про топ українських ігор, правда? Тому я пропоную разом виправити цю помилку. І натомість від себе можу пообіцяти, що наступні декілька хвилин цього ролику вам точно сподобаються. Навіть увесь ролик. А ви мене можете ощасливити лайком, підпискою і коментарем. О, ви вже поставили лайк, підписалися і прокоментували? Дякую. Тоді можемо стартувати. У далекому дев'яносто шостому, коли Україна почала робити перші кроки як незалежна держава, а в цьому ж році і втратила свій ядерний статус... Трохи не так. У далекому дев'яносто шостому студія розробників Meridian дев'яносто три, що була заснована у Луганську і була першою українською компанією, яка займалася розробкою відеоігор, презентувала усьому світу свою покрокову стратегію Admiral Sea Battles. Доба вітрил. Посейдону вже не потрібно докладати зусиль, щоб топити людей. Вони самі з цим добре справляються. В тому світі не знайти кращого адмірала, ніж ви. Тому вашим завданням стане відправляти на дно ворожі судна самостійно, попередньо сформувавши свій незламний флот з бойових кораблів різних епох, від маленьких шлюпів до гігантських галеонів. У грі Admiral Sea Battles є вісімнадцять місій і три кампанії. У першій потрібно розігнати шум на території противника і допомогти союзникам відбитися від ворогів. У другій кампанії відлупцювати піратів і спустошити їхні набиті награбованим золотом трюми. А ось у останній, третій, зайнятися територіальною експансією і розширити свої володіння, будуючи нові форти. дев'яносто шостий рік на дворі, тому можете забути про складні та наворочені механіки. Віддаючи команди нашим юнітам, використовуємо панель наказів, вказуємо, куди рухатися, яку дію виконати і який корабель потрібно захопити. Бойова система в основному опирається на кількість та характеристики наявних кораблів, а абордаж відбувається за принципом «в нас тут на два десятки більше людей, тому ви програли». Брати хоч якусь участь у боях вам не потрібно. Особисто битися на шпагах теж не доведеться. Недарма гра називається Admiral Sea Battles. Можна далі продовжувати тримати чайок однією рукою, а іншою відправляти противників до Дейві Джонса. Тут потрібно тільки думати стратегічно і прораховувати все наперед. Окрім випадків, коли природні явища можуть зіграти з вами у злий жарт. Наприклад, течії віднесуть ваш корабель не в тому напрямку, а шторм і взагалі потопить його. У Сполучених Штатах гра продавалася Кепсько. А у Європі та деяких країнах Азії все сталося з точністю до навпаки. Тамтешнім геймерам вона припала до душі. І незважаючи на жорстку критику від ігрових видань, гра однаково знайшла свою аудиторію, а луганська студія Meridian дев'яносто три взялася за розробку ідейного спадкоємця під назвою Ancient Conquest, про який ми поговоримо у наступних роликах. Чули коли-небудь про чупакабру? Пам'ятаю, як на усіх телеканалах трубили про те, що десь там, на Закарпатті, в Тернополі та навіть в якомусь селі у моїй рідній Шепетівці бачили цього страшного монстра. За різними історіями очевидців, він переміщається на двох або чотирьох лапах, має величезні пазурі, якими легко відкриває будь-яку клітку, дістає звідти кроленя або курку і висмокчує усю кров, а потім охайненько складає їх у рядочок. Продовжуючи цю тему про невідомих науці істот, хочу вас запитати, а чи вірите ви у Бігфута? Після одноіменної гри від київських розробників зі студії Cyberlight Game Studio, не сумніваюсь, що точно повірите. Заснували студію у дві тисячі сімнадцятому двоє братів-розробників Дмитро та Станіслав Зінченко. Як зазначено на офіційному сайті, їхня невелика команда складається з чотирьох осіб. Проте вона змогла об'єднати багатьох завдяки проекту bigfoot. У цьому жахастику-виживастику вам доведеться відправитися на пошуки волохатої людиноподібної істоти, чого я вкрай не раджу робити самому. Повірте мені на слово, краще зібрати друзів і разом відправитися на це полювання у ліси Північної Америки. Обрали собі мисливця і нумо ловити звіра, поки він не повбивав ще більше людей. Екіпірувалися камерами, дронами, аптечками, капканами та зброєю різного калібру. Але перш ніж вступити у запеклий бій, досліджуємо місцевість та обшукуємо будинки на наявність корисного луту. Вдень краще зайнятися цим, а ось вночі... Гра буде постійно вас тримати у напрузі, адже ще до довгоочікуваної зустрічі з Бігфутом ви зустрінете інших хижих тварин, дивні тотеми, калюжі крові і сліди, які за собою залишає двометрова махіна. Час від часу будете чути, як воно реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. А це не звідси? Добре. Так от, почуєте, як воно кричить десь або бігаючи тупотить, спостерігає за вами. Спокою не буде ні на секунду, але свою дозу адреналіну та фану ви отримаєте точно. І ледь не забув, якщо лячно, тоді зіграйте за Бігфута, і нехай ваші друзі самі обхезаються від страху. Наразі, після повномасштабного вторгнення, розробники евакуювалися до Болгарії, звідки продовжують працювати над грою, удосконалюючи її та додаючи новий контент.
В одному з останніх оновлень вони додали нову ігрову мапу – Єлоустоунський парк. Тому і старим гравцям буде приємно повернутися до гри і спробувати нову локацію, а новачкам затестити, як виглядають інді-ігри від українських розробників нового покоління. А тепер знову повернемося до ігор, які зарелізили раніше, ніж я і більшість з вас, дорогі глядачі, народилися. Пам'ятаєте, в одному з попередніх роликів про топ українських ігор ми з вами вже згадували про родоначальників українського геймдеву, студію Action Forms та їхні ігри Carnivores та Anabioz. Проте дебютною грою від київських розробників став інший шутер від першої особи – Chasm the Rift. Нашу бідну землю намагаються захопити інопланетні мутанти Time Strikers. Користуючись новітніми технологіями, вони телепортуються в різні часові епохи – сучасність, стародавній Єгипет і середньовіччя. Завадити їм здійснити свої підступні плани береться наш протагоніст – безіменний морпіг. Шастати по безкінечних темних коридорах локацій і влаштовувати криваве місиво з інопланетян – це ми любимо. В кінці кожного рівня після смертельних танців з усією поганню на нас ще й чекав хардкорний бос, до кожного з яких треба було знайти правильний підхід, тобто не тільки бездумно витрачати на них свої набої. Однією з особливостей Chasm the Rift було відстрілювання кінцівок ворогам, а деякі з них навіть після такої ампутації далі продовжували атакувати головного героя. Проводити таку складну операцію нам допомагали дробовик, кулемет, лазерний арбалет та інша хитромудра зброя. Озвучені та анімовані персонажі, які спілкувалися з нами перед початком бійні. Атмосфера гри, відмінний геймплей як для шутеру тих років. Ця гра склала гідну конкуренцію для Quake та Hexen два. На жаль, цього не було достатньо, аби переплюнути американських розробників, які, використовуючи модифікований рушій Quake Engine, здійснили справжній прорив у графіці і реалізували повноцінне три де-оточення. І все ж Action Forms та їхній олдскульній стрілянці Chasm the Rift вдалося продемонструвати усьому світу, що українці вміють та знають, як робити правильні ігри. Сон. Найкращий час, коли можна забутися про все на світі, відкинути усі проблеми і банально відпочити. Проте в житті деяких людей настає момент, коли сусіди бахнули по три чарки і починають розмовляти голосніше. А щоб їх дідько побив. Вмикають музику на повну, і ви прокидаєтесь червонючими очима і злісно промовляєте. Я зараз всіх там повбиваю.
Приблизно так починається сюжет Party Hard від рівненських Pinochle Games. Сусіди навіть не підозрювали, що живуть поруч зі справжнім серійним вбивцею, який, одягнувши хокейну маску і озброївшись ножем, жорстоко провчив їх. І цього йому було недостатньо. Дах поїхав зовсім, і хлопчина відправився у подорож Америкою, аби навести свої порядки на всіх шумних вечірках. А далі навіть Хітмен позаздрить тому, що відбувається у цій грі. Party Hard – це не просто взяти ножа, різати їх усіх. Тут треба трохи напружити свої звивини, вивчати кімнати, що відвідують ваші майбутні жертви, таймінги і траєкторії руху охорони. І не забувайте про стелс, це ваш друг. Лиш тоді, можливо, у вас все вийде, бо на локаціях, як бачите, людей вистачає, а задача ваша не з легких – вбити усіх. Для втілення маніакальних задумів нашого персонажа доведеться користуватися не тільки холодною зброєю. Можна розлити каністру з бензином і підпалити все довкола, підлити в алкоголь отрути і усім на вечірці, хто його вип'є, гайки. Можна завести машину, яка стоїть у гаражі, і вона перейде усіх, хто попаде під колеса. І все ж не варто розслаблятися, маючи владу над життям піксельного населення. Якщо вони помітять, як ви невдало вибрали схованку для тіл, то можуть і копів викликати. А якщо вас впіймають, то доведеться почати рівень спочатку. Ще одним незвичним доповненням до гри є інтеграція з Twitch, де глядачі за допомогою спеціальних команд можуть ускладнити гру для стрімера. У дві тисячі вісімнадцятому Pinochle Games випустили Party Hard два, яка стала кращою у всьому. І це живий приклад, коли розробники справді попрацювали над грою, а не просто лізуть у ваші кишені за грішми. До піксельної графіки підмішали три де. Запальних саундтреків стало ще більше. З'явився крафт, додали нові механіки вбивств та розширили можливості для взаємодій з ен пі сі. Гучна вечірка продовжується. Обидві гри вийшли доволі веселими і незвичними. Музикальний супровід та простий, як двері, геймплей. Навіть локальний кооператив присутній. Тому майте на увазі, що зіпсувати комусь вечірку можна вдвох. Party Hard – це забавка, яка може стати порятунком від масштабних і головоломних ігор. А на цьому, дівчатка та хлопчики, будемо завершувати. Сподіваюся, моя безсонна ніч на написання сценарію не пройшла дарма. І хто забув, нагадаю, я кайфую від ваших коментарів і будь-яких проявів активності. Тому, якщо сподобалося це відео, ви знаєте, що робити. А на цьому все. З вами був Владислав Григорчук і канал Бородаті ігри. Дякую, що дивилися відео. Заходьте частіше, у нас тут весело буває.